Дорогі друзі, вчителі, однолітки, сьогодні ми, учні Одеського ліцею номер шістдесят сім, звертаємося до вас, щоб нагадати, людська пам'ять – це не лише міст між минулим і майбутнім, а й наш захист від повторення трагедій. Голокост – страшна сторінка історії, яка показала, до чого може призвести зневага до людських прав і відсутність толерантності.
Чому ми не маємо права забути про Голокост? Тому що це урок для всіх нас. Коли суспільство мовчить перед обличчям ненависті, насильство стає нормою. Коли права однієї людини ставляться під сумнів, права всіх перебувають під загрозою. Голокост – це більше, ніж історія єврейського народу. Це нагадування про важливість взаємоповаги та захисту прав кожного. Уроки цієї трагедії вчать цінувати свободу, право на життя, гідність кожної людини, незалежно від її національності, віри чи культури.
Чому це так важливо для нас, молодих українців? Україна зазнала багато болю, голодомор, репресії, війни. Ми знаємо, як це втрачати близьких, свою культуру, гідність. І пам'ятаючи про свої трагедії, ми маємо відчувати солідарність із тими, хто пережив Голокост. Ми маємо зрозуміти, що боротьба за права однієї людини – це боротьба за права усього людства.
Мої права, як і ваші, залежать від того, чи буде суспільство готове їх захищати. А готовність починається з розуміння уроків минулого. Голокост почався з маленьких кроків: приниження, розділення суспільства, мовчазного схвалення злочинів. Це поступово призвело до систематичного знищення мільйонів людей, і цей ланцюг подій розірвати могли б тільки ті, хто мав сміливість не мовчати.
Для сучасної України пам'ять про Голокост є частиною нашого шляху до європейських цінностей. Це спосіб побудувати суспільство, де всі рівні, де повага до прав людини є основою нашого буття. Ми, молоде покоління, маємо дбати про збереження історичної пам'яті. Це не просто данина минулому, це фундамент нашого майбутнього. Пам'ятаючи про Голокост, ми буде, ми будуємо світ, де панують толерантність і співчуття.
Давайте разом скажемо «ні» ненависті та байдужості. Давайте будемо тими, хто не дозволить трагедіям минулого повторитися.
Бо майбутнє у наших руках, і воно має бути кращим.